Друзі, вітаємо вас на поєдинку 20-го туру української прем'єр-ліги. Стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. «Динамо» приймає Минай. «Динамо» продовжує переслідування команд у першій трійці. І сьогодні команда Луческу зустрінеться із колективом, який вестиме боротьбу за виживання. І Минай, звісно, не проти стати тією командою, додатись до когорти тих команд, які у цьому сезоні відбирали очки у підопічних Мірчі Луческу. Але чи вдасться це зробити клубу із Закарпаття, дізнаємось сьогодні із вами. «Динамо» після непростих весняних поєдинків, після перемоги в минулому турі, теж складної над Львовом у гостьовому матчі на дуже непростому полі, на непростому газоні на стадіоні «Скіф». Львів намагався до кінця стримувати атаки «Динамо», намагався зіграти на нуль, але зрештою не вдалося цього зробити. Подивимося, що вдасться сьогодні Минаю, і перейдемо до стартових складів. Отож, команди Володимира Шарана у воротах Олександр Бандура, номер 13 в обороні Дмитро Німчанінов, 23-й, 73-й Олександр Мельник, 5-й Юрій Кравчук та 33-й Ігор Гончар. У центрі поля Вадим Вітенчук, 44-й, 76-й Михайло Шишка, Єгор Твердохліб з 22-м номером гратиме під нападником на флангах, Андрій Булеза, 8-й та 7-й Михайло Гетчев і попереду Юрій Коломоєць із 26-м номером, центральний нападник у команди із Закарпаття. Ось такий склад сьогодні від Миная. Бачимо, з'являються вже команди на полі. Прослухали ми з вами гімн України і зараз вже переходимо ближче до матчу і познайомимось із стартовим складом київського «Динамо». Руслан Нещерет у воротах із 35-м номером. В обороні Владислав Дубінчак, 44-й, 25-й Максим Дячук, 4-й Денис Попов та 24-й Олександр Тимчик. В опорній зоні Джастін Лонвейк, номер 22-й та 5-й номер Сергій Сидорчук. Антон Царенко гратиме під форвардом, у нього 37-й номер на спині. На флангах ліворуч, формально ліворуч Володимир Шепелєв, праворуч Беніто, Шепелєва номер 8, Беніто 77-й і Владислав Ванат в атаці, у нього номер 11. Максим Козиряцький, головний арбітр цього поєдинку. Матч у нас відбуватиметься без системи відеоповторів, тож не буде кому підкориговувати. Можливо, суперечливі рішення, якщо такі, звичайно, будуть у цьому матчі. Дубінчак, низом пас, Лонвейк отримає передачу до штрафного майданчика. Непогано, удар по воротах, але дуже несильний. І вдається заблокувати польовим футболістам Миная. Ну, добре, зараз відчули один одного в цій атаці Лонвейк і Ванат. Ванат завершував її ударом, але роботу Лонвейка я би відзначив. По-перше, він відібрав м'яч під час попередньої атаки Миная. Він якраз розпочав вже ось цю атаку, яку ми спостерігали від «Динамо», і віддавав передачу на Ваната саме Лонвейк. Непоганий розіграш і опиняється у штрафному Сидорчук, підключає знову Шепелєва. Шепелєв входить до штрафного майданчика. Шепелєв пробиває, Бандура перед собою і на кутовий виносять м'яч захисники Миная.
Дуже легко зараз розібрався Шепелєв із суперником. Ось подивимося ще раз. Сидорчук підключає футболіста «Динамо». Далі на замасі. Ну аж надто просто. Тут був обіграний Гончар, бачимо, ще й послизнувся. Захисник Минає. Ну і вирішив пробивати Шепелєв. Розіграли кутовий динамівці. Навіс, спроба удару. Ось ще один удар. І поперечка рятує Минай. Джастін Лонвейк дуже добре піймав м'яч, але банально трошки не пощастило зараз нідерландцю. Ще раз дивимося за цим кутовим. Тут не вдається пробити Попову. Так, це був Денис Попов, але далі Лонвейк. Як же ж приклався смачно. І зараз каркас воріт рятує ворота Олександра Бандури. Сам Бандура м'яч не діставав. Лонвейка поки що по старту гри можна виокремлювати. І він і атаки допомагає розганяти з тим же Ванатом. Дуже хороша на старті гри синхронізація виникає. І зараз момент саме у Джастіна. Спробував Ванат пробити, але Беніто отримає м'яч. Беніто пробиває повз ворота. Проходить цей удар від вінгера «Динамо». Ну ось так раз по раз виникають моменти. Виникають моменти, коли вдається вийти на ударну позицію футболістам «Динамо». На цей раз Беніто пробивав, але не влучив у дальній кут. Аби ще ефективніше ті могли коригувати вогонь і нашої артилерії, безпілотників. В тому числі зараз удар. Удар, з яким впорався Бандура. Тож скануйте QR-код і доєднуйтесь до нашого збору. Знову знаходить позицію, знаходить можливість для удару Ванат, вже у штрафному отримуючи м'яч. Але Бандура із цим ударом нападника «Динамо» впорався. Беніто. Беніто один в один, чи буде обігрувати, грає через пас. Шепелєв, Ванат. Під удар передача, Лонвейк б'є ще раз удар! І м'яч влітає у ворота на центр поля, вказує Козиряцький. Зараз допомогли рикошети київському «Динамо». Антон Царенко знайшов таки цей простір. Так, звичайно, можна говорити про фарт, про те, що рикошет, м'яч відскочив, але там потрібно опинитись. І якраз де потрібно опиняється в цій атаці Царенко.
На рахунок у матчі відкрито.
Відкриває «Динамо» рахунок у цьому поєдинку.
М'яч у ворота команди Минай
Ще раз дивимось за цією атакою. Беніто. Ну, вирішив не обігрувати, віддати на Шепелєва. Далі Ванат чекав під удар цей пас Лонвейк, але ось тут декілька відскоків допомогли Динамо, допомогли Царенко опинитися із м'ячем. Хоча із цього ракурсу насправді здається, що просто невдало пробив Лонвейк. Спершу було відчуття, що мав місце рикошет, але ось зараз подивимось. М'яч опиняється у Царенка. Ніхто не встигає із захисників Миная зреагувати на ось це вбігання від динамівця. І Антон Царенко відкриває рахунок. На 35-й хвилині Динамо виходить вперед. Царенко. Шепелєв. Шепелєв залишає Дубінчаку. Дубінчак закидає на Ваната, але той не дотягнувся до м'яча. Ще раз навіс від захисника Динамо. Не зміг так згрупуватись Ванат, аби дістати цей м'яч і пробити у бік воріт. Шепелєв. Ну, був варіант із Гармашем, але Гармаш навряд чи має високу швидкість. А ось тут Ванат у штрафному. Ванат пробивається 2-0. Ну, ось це робота нападника. Навіть із такої позиції витискати максимум. Пробиває з-під суперника Ванат у дальній кут. Ну, все як і потрібно робити у таких ситуаціях.
М'яч у ворота команди «Минай» забив Владислав Ванат, номер 11.
Бандурі залишається лише ось так руками розводити, тому що взяти такий удар надзвичайно важко. Ванат насправді своїми стараннями сьогодні напрацював на цей забитий м'яч. І в першому таймі в нього були моменти. Ну і ось зараз вдається забити нападнику Динамо. Шепелєв, він якраз закинув на Ваната. Ну, знову ж таки, якщо трошки назад відмотати, там Гармаш ніби перспективно себе пропонував, забігав по флангу, але розумів Шепелєв, що в Гармаша швидкості недостатньо, аби втікати від захисників. Віддав Ваната, от Ванат зробив все, як і потрібно у цій атаці. І забивають кияни другий м'яч. Не зміг ось тут завадити, пробити в цьому епізоді футболіст Миная. Дуже легко з-під Булези забиває Владислав Ванат. Удар. Зараз удар по центру. І Бандура справляється із спробою Гармаша.
Лонвейк, бачимо, шукав для себе можливість, але віддав на Гармаша, той одразу лівою в дотик пробив. Пробив доволі м'яко і з цим ударом впорався Олександр Бандура. Мельник віддає пас вперед. Вишневський не зміг прокинути далі, але тут Гончар зміщується у центр, виходить на ударну позицію. Удар, рикошет, і м'яч повз ворота проходить. Не забиває зараз Воробчак. Дуже сміливо пішов в атаку захисник Миная. Гончар ось тут скористався невдалою передачею Дячука. Попова пройшов, далі м'яч вдало для Миная відскочив від Тимчика, ну і зрештою пробивав вже Воробчак по воротах Нещерета. Але був удар цей заблокований. Подача з кутового. Відбивається Динамо. Тут Перес не встигає до м'яча. Ще один удар і Нещерет. Ось це вже гольовий момент. Момент, в якому доводиться демонструвати реакцію голкіперу киян. Не встиг вибити м'яч Перес. Ну і далі удар з доволі гострого кута, але Нещерет переводить м'яч на кутовий. Воробчак готується виконувати штрафний. Два гравці у стінці, Перес і Яцик. Ну і вся увага до штрафного майданчика. Подає Воробчак, є удар і хапається за голову Кравчук, який зараз не зміг скоригувати м'яч у ворота. Не дістав Кравчук, зовсім трохи пролетів повз і Нещерет вибив на кутовий. Дуже хороший момент у Миная. Втім, тут буквально трошки зросту не вистачило. Подача із кутового. Відбивається Динамо і дає фінальний свисток Юрій Козиряцький. Тож у 20-му турі кияни спокійно вдома перемагають Минай. Царенко і Ванат забивали м'ячі у команди Луческу. На цьому, друзі, будемо завершувати трансляцію. Дякуємо за те, що були з нами. Матч для вас коментував Олександр Новак. На все добре. Почуємось.